Вітаю вас, шановні дорослі та діти! Сьогодні, двадцять четвертого серпня, українці відзначають найважливіше свято – День Незалежності. Що ж це таке незалежність? Уявіть собі великий будинок. В ньому живе безліч людей. Хтось балакучий, хтось мовчазний, хтось бешкетник, а хтось слухняний. Словом, усі вони різні. А деякі хочуть жити окремо, мати окреме житло, щоб посадити на вулиці квіти, які подобаються, щоб дивитись улюблені мультфільми і слухати музику, яка до душі. А для цього потрібно покинути спільне житло і збудувати власний дім. Так, малята, і наша Україна захотіла сама розв'язувати важливі питання. Як ти, наприклад, вирішуєш сам, яку іграшку придбати або взяти на прогулянку, який одяг одягати, з ким у дворі чи в садочку гратися. І в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Україна стала незалежна. За незалежність України боролися, воювали козаки. Щоб розмовляти українською мовою, боролися письменники, поети. В нашій країні багато сміливих людей, і тому ми з вами живемо в незалежній Україні. Наша земля багата, родюча. Маємо свої традиції. На свята українці одягають вишиванки та готують національні страви, співають народні пісні, бо наша мова співуча, солов'їна. Малята, послухайте вірш. Наталя Зарічна. Я тримаю у руці кольорові олівці. Хочу я намалювати Кримські гори і Карпати, степ і пагорби Дніпрові, і озера, і діброви, і веселку, і калину, Чорне море, і Дунай. Все це наша Україна, наш чудовий, рідний край. Дітки, наша Україна має державні символи. Це прапор України синьо-жовтого кольору, що уособлює чисте, безхмарне небо та плодючі житні та пшеничні поля.
Герб тризуб, в якому зашифроване слово воля, також національний гімн України. Тож, малята, двадцять третього серпня Україна святкувала День прапора України. Цього дня українці біля своїх домівок вішають прапори. Цим ми показуємо радість того, що ми українці, і ми цим пишаємось. Сьогодні, двадцять четвертого серпня, святкуємо День Незалежності. Зараз у нас тяжкий період в нашій країні, але ми сильна, могутня, добра, щира нація. Ми любимо свою країну і побажаємо в цей день залишатися і надалі цілісною і незалежною. Бажаю всім миру та злагоди. З Днем Незалежності!